Камери «Риб'яче око», де і коли вони корисні. Завдяки широкому куту огляду ці пристрої захоплюють більше простору, ніж звичайні камери, що робить їх ідеальними для різних завдань. Але коли вони дійсно необхідні? Давайте розберемося. Камера «Риб'яче око» оснащена ультраширококутним об'єктивом, який охоплює кут огляду 180 градусів і більше. Такий пристрій створює сферичне зображення з характерним спотворенням по краях, що нагадує вид через око риби. Одна камера «Риб'яче око» може охопити набагато більше площу порівняно з традиційними камерами, що дає змогу скоротити кількість камер, необхідних для повного охоплення. Переваги камер «Риб'яче око». Панорамний огляд. Камери «Риб'яче око» можуть забезпечити огляд на 360 градусів. Наприклад, одна така камера може спостерігати за всім складом або парковкою, замінюючи кілька традиційних камер. Економія ресурсів. Зменшуючи кількість окремих відеокамер, необхідних для повного охоплення, можна заощадити на вартості обладнання та витратах на встановлення. Крім того, за меншої кількості пристроїв поточні витрати на обслуговування та експлуатацію зводяться до мінімуму. Недоліки камер «Риб'яче око». Деформація зображення. Сферичне спотворення може ускладнити визначення деталей по краях кадру. Ці диспропорції виникають у відеозаписі через надширококутний об'єктив камери. Наприклад, у магазині товари на периферії можуть виглядати розтягнутими. Обмежена деталізація. Камери «Риб'яче око» менш ефективні для зйомки дрібних деталей на відстані. Це може бути проблемою для завдань, що вимагають точної ідентифікації об'єктів. Деталізація – це точно не їх сильна сторона. Потреба в програмній обробці. Для усунення спотворень потрібне спеціальне програмне забезпечення. Це додає складності та вимагає більше ресурсів для користувачів. Де доцільно використовувати камери «Риб'яче око». Відкриті простори, парковки, склади та інші великі території ідеально підходять для таких камер. Вони охоплюють більше простору однією камерою, знижуючи витрати. Внутрішні приміщення, великі вестибюлі, широкі коридори та open space офіси добре підходять для панорамного спостереження. Роздрібна торгівля. Широкі проходи і вітрини магазинів зручно контролювати за допомогою цих камер. Вони забезпечують повний огляд без необхідності встановлення безлічі пристроїв. Що важливо враховувати під час вибору? Роздільна здатність. Що вища роздільна здатність, то чіткіше зображення. Враховуючи проблеми з деталізацією таких камер, висока роздільна здатність просто необхідна. Робота при слабкому освітленні. Зверніть увагу, як справляється обрана вами модель з темрявою або слабким освітленням. Здатність камери типу «Риб'яче око» передавати якісне зображення в умовах низької освітленості має неоціненне значення. Функція виправлення спотворень. Зверніть увагу на можливість деварпінгу, тобто розгортання сферичного зображення на кілька плоских. Ці функції виправляють спотворення, властиві об'єктивам такого типу, і забезпечують природний, недеформований вигляд відзнятого матеріалу. Це спрощує аналіз і робить такі камери зручнішими для очей користувачів.
Отже, камери «Риб'яче око» є ефективним і економічно вигідним рішенням для відеоспостереження в ряді ситуацій, але деякі недоліки, такі як спотворення зображення та необхідність корекції, можуть бути нівельовані їх перевагами.